Привіт усім! Продовжуємо тему штучної матки або штучної утроби, негативні сторони її розвитку і як це відтіниться на людстві. Я, як активістка за життя ненароджених дітей, тобто я захищаю права ненароджених дітей, я виступаю проти абортів. Я жалію ненароджених дітей, перш всього тому, що вважаю їх людьми, а всі люди рівноправні. Так само я захищаю і права жінок, і права чоловіків. Для мене немає значення, хто переді мною: світлошкіра людина чи темношкіра, українець чи американець. Для мене важливо те, щоб це була людина. І також я захищаю права тварин. Отже, негативні сторони штучної матки. По-перше, вчені можуть тренуватися на розвитку дітей в цій штучній матці і абортувати тих, які чомусь неправильно сформувалися. Тобто штучна утроба може давати збої, і це дуже-дуже негативно. На перших етапах ці збої можуть бути непомітними. І, не дай Бог, може народитися хвора дитина з цієї штучної утроби. Далі, вчені нібито зараз вирощують декілька сотень ненароджених дітей у цій штучній утробі. Звичайно, вони народяться. Чиї це діти? Чому їх виношують? Чи не є вони генетично мутованими? Про це достовірної інформації немає. Я сподіваюся, це діти на всиновлення. Є така підозра, що ці діти можуть вирощуватися для рабства і так далі. Ну, пробачте, у нас і так багато сиріт, але цих беззахисних дітей ніхто рабами ще не зробив. Я надіюся, і тих, яких виростять в штучній утробі, також рабами не зроблять. І я думаю, що взагалі людську працю поступово має витіснити праця роботів, тих, які не відчувають страждання і втоми. Тобто штучні машини, досконалі штучні машини мають витіснити людську працю і допомагати людям. В цьому є свої наслідки, але зараз не про це. І ще одне питання, яке напрошується, коли дивишся на вирощування цих дітей. Чому не показують їх батьків? Чому не показують тих, хто дав яйцеклітини і сперматозоїди? І таке відчуття.